Всім доброго дня.
Я хочу корову. Я хочу корову. Моя корова. Корова моя.
Сьогодні нельотна погода. Кінь стоїть в столі. Чистенький, не захотів мене вести по грязилові. Так що приходиться йти пішком. Бачили фільм на Дерибасовской «Хорошая погода». В Полтаві третій день ідуть дощі. Я теж не бачив.
Ну, знаєте, вже чесно, мені
Ще, коротше, на завтра передали ще один день дощів. Я думаю, вже огороди нормально полили. Хто хотів, ми теж ждали, щоб на Супрунівки пройшли. У мене заплановані три велопрогулянки коротеньких по просьбам глядачів, по проханням глядачів. Перша буде на бивше Пушкіно, дом Колотушкіна. Потім просили по 23 вересня проїхатися просто по вулиці і проїхатися по Огнівці. Коротше, так що у нас буде три велопрогулянки, я надіюсь, як погода налагодиться. А сьогодні у нас піша велопрогулянка, кажу велопрогулянка, піша прогулянка.
Примерно или завтра, либо послезавтра я приїду, короче.
Ще чуть-чуть куплю продуктів і додому. Ще сьогодні викликали на ніч на роботу, не заплановано. Надо в ніч буде сходити. Калюженці. Ну, вечором кінь обіцяв мене звозити. Так що все буде нормально, нормально. Зараз
Я і сама зла. Ой, і ще пакетик посчитайте мені, будь ласка.
якоїсь варенки купимо. Недорогої.
Ну, понятно, що ананасовый, там люди, они все.
Іду в футбольці і шортах, і все одно жарко. О, як багато людей. Повний магазин. Зараз треба чергу буде займати.
А, добрий день, а можна цей кусок теляча з молоком? Так, авторські права у нас зараз будуть. І карта і оплата. Ні? Пішло? Ага, дякую. Спасибо. Так, все. Вон кров'яночку можна було взяти, ну ладно. Ту, що я часто беру. На 58 гривень кусок. Так. Тихо, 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 тихо. Сейчас мы ще в одну точку зайдем.
Ты должен будешь разбираться, как оно, что там.
Сейчас, короче, хочу сходить там киоск, если открытый, там огурчики такие фермерские. Ну, типа домашние.
Хліб ти казав, да?
Блин, засік скільки. Ладно. Картоху я вже брав тут.
Навалила, на. Кулечек себе, пожалуйста, занимайтесь, да.
А можна кульочок?
Да.
Ага, дякую.
Гори поїхали,
Дивіться ціни.
По дело Так, огурцов, по-моему, 2 килограмма. Да.
У мене не теж тут. Ось ще є, диви, які в мене красиві є салатні пляшки.
Можна, да? Чи ви? Ви ще ж, я понял.
Та не знаю, що з вами. Так, 37.
А, 37. Шукать вам что-нибудь 5, 2, не, все, я понял.
Ні, я 3 гривні дам. Раз,
Все хорошо.
два, три.
Ага, дякую.
Боже, мелочі вообще не вам.
Все, нас тут більше нічого не цікавить. Помідори я куплю в АТБ. Ну, жарко, чи парко, чи жарко. Пес Половчанський на своєму місці. Де ще друг чорний? Де твій друг? Вони тут живуть, мабуть, вже, я не знаю, дуже-дуже довго. Так, дві позиції ми купили. В чому прикол? Ну, бейсболка то таке, дивіться. Тягаю замок від велосипеда собі. Забувся виложити. Це щоб мене веса не було побольше в рюкзакі, щоб я не розслаблявся. Так, що сьогодні неділя, людей, бачите, в принципі, небагато. Так, зараз треба зайти за этими, за солодощами. Ну, мадемуазель заказала зефір. Це в АТБ я хочу взяти. Так, зараз я гляну, скільки, щоб нас дві серії, нам в дві серії вложитися, не розтягувати нашу прогулянку на півгодини.
Да, дивися і
Так, а я хотів в этот хуторок зайти там, подивитися, може, щось ромашка, може, по акції взяти. Или каракум, или там ще одне. Одні конфеты.
Так. Помідори. Хліб. Лимончик. Ну таке.
Я не проти, що я не їхав. Вчора буду сказав, що я не їду.
Замок для велосипеда взяв, який вдома стоїть пристьобнутий. Там у мене ще такий мощніший цепок. От якоря, наверное. А телефона не взяв, якось непривично. В принципі, я дзвонків не жду. На постой дзвонять эти провайдери інтернетовські, телефоні, предлагають свої пакети, все проче, задалбують. Так, а там по 100 гривень якісь помідори і по 80. Сейчас посмотрим, що там АТБ нам предлагав. Тут от 75, 100 помідори. Так, а ну сейчас гляну. Я вас сейчас опущу на секунду. 11:02. Отлично. 11 хвилин ми з вами йдемо. Тихо, тихо. Ой, вітерець дує хорошо. Вон, бачите, під що. Бо я шорт знімав, ніхто і не подивився. Під що теренжигло придумали. Так, до сих пор потрібний вантажник.
Хочеш бути в курсі всіх актуальних пропозицій, знижок та акцій? Обов'язково бери газету в магазині та купуй вигідно. І запам'ятай найголовніше: на товари з газети завжди відмінна ціна.
45.
Вітаємо наших дорогих клієнтів. Мережа магазинів «Хуторок» – ваша основна зупинка для смачних і корисних продуктів поруч із домом.
От зелені.
У нас є все, що потрібно для смачної вечері, обіду та сніданків, які дарують початок чудового дня.
Так, зелені.
Наша мережа магазинів створена для вас та вашої родини, щоб зробити вашу щоденну покупку легшою та смачнішою. Насолоджуйтеся якістю та свіжістю продуктів, які ми пропонуємо. Хуторок поряд із твоїм домом.